Славімо Христа!
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату всім приношу. Нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там, в яскині між ягнятком та ослятком, там лежить мале дитятко. Це вам ангелове слово, слава Всевишньому Богу.
Тамара.
В одну морозну тиху ніч, як падав сніг лопати, зійшлися діточки малі, з Різдвом усіх вітати, зійшлися діточки малі, з Різдвом усіх вітати. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, колядка лине небом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, колядка лине небом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом. І блідний місяць засвітив, ясна зоря настала, Ісус у яслах народився, і нова радість стала. Ісус у яслах народився, і нова радість стала. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, колядка лине небом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, колядка лине небом. Дзінь-дзінь, бом-бом, дзінь-дзінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом.
Ми почули спів ангелів, спів величний, що в вертепі, у яскині
Спів веселий, Божий син родився нині,
а та зірка в небесах
всім показувала шлях.
Слава Богу, ми в цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми іздалека прийшли і новину принесли.
Ми бачили в ясну морозну ніч сіяння в небі, чисте і звабливе, проникло в серце щось до болю рідне, і ми пішли на те сіяння швидко.
Ми довго йшли, та не знали ми втоми, ні разу подих нам не захопило, як крила нас несли все далі, до тої зірки, що минала владу.
Ми зрозуміли, то родився Бог, він поведе нас по життю звабливо. Йому дар ми віддамо серця, свою любов і поклоніння щире.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого царя Бога, правди Бога, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого царя Бога, правди Бога, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі бачають і з мольбами Припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Буде вам усе вестися, проростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки.
Поворож.
Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все натурлі жгут, алі заліс найт капут.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі цьому домі, щиро всім бажаєм.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Пастушки з царями йдуть вертеп з дарами, поспішає всяк, хто не спить. А Марія мати для свого дитяти постіленьку сина стелить. А Марія мати для свого дитяти постіленьку сина стелить. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як ти будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Як ти будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
З Рождеством ідем до вас, що вам хочем побажати, зичим силу, гаразду, щоб прогнати всю біду, зичим в хаті, в полі і в стодолі, не в журбі, а у забаві, не в упадку, а у славі. Зичим цій годині всій українській родині. Христос
се рождає!
Славімо Христа!
Славимо Христа!
Ми вам в 100 раз більше всього того, що нам набажали, вас хай буде в 100 раз більше. Я дякую, що ви прийшли сьогодні поколядувати. Циганка мені, правда, не доворожила. Маленьке ангелятко, це для вас коляда, для вас усіх там потім робити. Добре?
Михайло Васильович, до фотографії можна?
Дякую.
На згадку буде.
Але дайте розвернемось.
Давайте розвертайтеся тоді сюди.
Був прапор, Да, герб. Да. <clears throat> Ми станемо тут усі.
Тоді ви забираєте собі свої скарби.
Так, а ви, хлопці, подарки там розкладіть біля дверей на вихід.
А ну дайте до конверту ще
Просто отак розвертаємося.
Да.
Все одно, що було.
Правильно, то що було під руками.
Щось просто.
Так. Я тут і став от серед дівчат, я вже так сказати, поколядували.
Тепер мене пустить мене десь.
Да.
Отак, дякую.